Поговоримо з Володимиром Путіним.
Vladimir Putin, yeah. I want to get, look, that's the other, it takes two to tango, as they say, right?
Я хочу отримати, дивіться, ось інше. Для танго потрібні двоє, як то кажуть, так? Тож, сподіваюся, він теж погодиться.
So hopefully uh, he'll also agree. And I really think that would be seventy-five percent of the way.
І я дійсно думаю, що це було б на сімдесят п'ять відсотків шляху.
The rest is getting it documented and, you know, negotiating land
Решта – це документування і, знаєте, переговори про положення землі тощо.
То ви поговорите з ним цього тижня?
positions, et cetera.
Я думаю, що так.
I think so, yes.
Для танго треба двоє. Трамп поговорить із російським терористом Путіним вже зовсім скоро. тридцять днів тиші, про що домовилися у Джидді та чи піде на ці умови Росія. Про це не тільки поговоримо із Володимиром Фесенком, політологом. Пане Володимире, вас щиро рада бачити і слава Україні.
Героям слава, вітаю вас.
Пане Володимире, Україна готова до припинення вогню з Росією на тридцять днів. Відповідну ініціативу запропонували реалізувати США під час переговорів української та американської делегацій у Саудівській Аравії одинадцятого березня. Там також зазначається, що такий режим може бути продовжений за згодою сторін, у разі якщо Росія прийме таку пропозицію. Але тут найголовніше запитання, звісно, чи прийме Російська Федерація таку пропозицію. Тому що Трамп сказав, і ми вже це почули, побачили, що він збирається поговорити з диктатором Путіним, ймовірно, вже цього тижня. Сказав, що для танго треба двоє, і, і сподівається, що Путін погодиться на припинення війну, вогню, і це буде сімдесят п'ять відсотків всього шляху. Решта – це узгодження документу, обговорення позицій на землі тощо. Вірите ви, пане Володимире, у припинення вогню у найближчі дні та тридцятиденне перемир'я загалом?
Ні, ну в найближчі дні точно його не буде, тому що про це ще треба домовитись. І от якраз ці двадцять п'ять відсотків це насправді, ну, нібито фінальна частина домовленості, але просто щоб було розуміння, що це дуже і дуже непросто, і це потребує часу. Тому що для того, щоб домовитись про реальне припинення вогню, військові експерти, не просто експерти із кабінетів, а представники Збройних сил двох воюючих країн мають сісти за стіл переговорів, тобто мають бути прямі переговори між воюючими країнами при посередництві США, звісно, в даному випадку, і вони мають узгодити. І це буде не єдине, але головне проблемне питання, яке потребує, ну, серйозних зусиль і часу. Тому що лінія фронту більше тисячі кілометрів. Лінія фронту жива, нестабільна, вона кожен день змінюється. І тому потрібно е, визначити, а яка буде лінія зіткнення, вздовж якої буде припинення вогню. Я вже не кажу про нові проблеми, які насправді теж потребують узгодження і навіть нових контрольних механізмів. Простий приклад. От коли були ще Мінські угоди, які там багато хто згадує, там, хто добрим, хто недобрим словом, але ну, тоді були певні механізми, певні процедури, зокрема, там, от, відведення важкої зброї від лінії зіткнення, яку узгодили, і теж було непросто.
І навіть, як мені розповідали дипломати, військові експерти, було опломбування стволів, артилерійських стволів або стволів мінометів. Навіть теж така деталь, але дуже показова. Знаєте, приїжджали представники контрольної місії, ес ем, ес ем ем О Б С Є, спеціальна моніторингова місія, вони навіть нюхали ці стволи, стріляли з них чи не стріляли. Але зараз от основна сила бойових дій на сьогодні – це дрони, бойові безпілотники. От які контрольні механізми мають бути по безпілотниках? От я не знаю. Да, і це одне з непростих питань. От знов-таки лінія зіткнення. Тому що треба узгодити, а де вона буде? В районі Покровська, Часів Яр, там Куп'янськ, де саме? Тут будуть дуже серйозні протиріччя між воюючими сторонами, і просто узгодження лінії зіткнення – це вже непростий технічний процес, насправді. Я б сказав, це, це не двадцять п'ять відсотків, а реально майже п'ятдесят буде, тому що, ну, з точки зору часу. А час важливий. Чому? Тому що, нагадаю, публікації, які з'являлися раніше, і думаю, вони відповідають дійсності, Трамп дуже хоче, щоб оця, це припинення вогню, воно було вже найближчим часом. Ну, як найближчим часом? Найближчі дні це неможливо, тому що ще й переговорів про це немає, і згода російської сторони, але не пізніше двадцятого квітня. Великдень, пасхальні свята. Але насправді Трампа хвилює не тільки пасхальні свята, ну просто там канікули релігійні починаються, для американської публіки це важливо. Тут важливо сто днів президентства Трампа. От Трамп хоче отримати великий приз, мирну угоду або от угоду про припинення вогню саме до ста днів свого президентства, щоб можна було прозвітувати. От одна з головних моїх передвиборних обіцянок, вона виконана. Бачите, це моя велика перемога. Про перемогу це не метафора. От буквально зараз, і це, до речі, теж пояснює, чому американська сторона так от з високою, великою повагою ставилася до переговорів в Джидді. Якраз саме зараз відзначаються в США п'ятдесят днів президентства Трампа. І на сайті Білого дому навіть почалася інформаційна кампанія п'ятдесят днів президентства Трампа, п'ятдесят великих перемог. Ну, прямо в радянському стилі. стилі. Е, і тому сто днів – це ще більш важливо. І от Трамп зацікавлений, щоб це відбулося от протягом місяця, щоб фіналізація підписання угоди про припинення вогню, от коли почнуться ці тридцять днів, це було десь всередині квітня, не пізніше двадцятого квітня. А от чи зацікавлений Путін в цьому? Не впевнений. І ми не знаємо поки що відповіді на це запитання. Ну, частково будемо знати найближчі дні. Я це називаю дилема Путіна: Трамп чи Україна?
Тому що якщо він хоче продовження переговорів з Трампом, якихось великих домовленостей з Трампом, не тільки по Україні, то йому варто погоджуватись от на це припинення вогню. Напевно, будуть якісь вимоги, там додаткові умови і так далі. Але важливо погодитись, щоб не втрачати перспективу подальших переговорів і домовленостей з Трампом. Якщо ж для Путіна важливіше буде продовження війни проти України, намагання дотиснути нас до капітуляції, до поразки, ну тоді він має відмовитися від припинення вогню. На мій погляд, поки що на даний момент схоже за опосередкованими ознаками, що Путін буде трохи схилятися на користь першого варіанту. Я думаю, що він може погодитись, знов-таки, з вимогами якимось там, з додатковими умовами, але може погодитись на початок мирних переговорів з Україною за участі США. Це як крок з його боку, і це буде такий компромісний варіант. Тому що е, головні розбіжності раніше були такі між США і Росією. США наполягали, щоб спочатку припинення вогню, а потім мирні переговори. А Путін навпаки. Спочатку мирні переговори, потім мирна угода, і тільки після цього завершення війни. Зараз, ну, може бути компромісний варіант. Починаються мирні переговори, не тільки про припинення вогню, але на першому етапі буде спроба вийти на припинення вогню, от на ці, на цю угоду про тридцять днів припинення вогню. І для росіян американці хочуть застосувати стимул. От побачимо, ну, якщо домовляться про це, як це спрацює. В разі виконання домовленості про припинення вогню буде скасована частина санкцій. Будуть виконувати тридцять днів. Після цього ще частина санкцій буде скасована. Ну і отак от поетапно. Оце е, цікавий момент, чи спрацює це, чи ні, ми не знаємо відповіді. Погодиться Путін на припинення вогню чи ні, ми теж не знаємо відповідь. Але якщо е, в найближчі дні, е, після переговорів, які от зараз будуть відбуватися спочатку між е, е, ну, представниками Росії і США, Стів Уіткофф, спецпредставник Трампа, вже в Москві, як кажуть, якщо вони домовляться про телефонні перемовини між Трампом і Путіном, от десь, я думаю, наприкінці тижня або на початку наступного тижня буде більш-менш очевидно, готова Росія до переговорів з Україною чи ні, і відповідно до переговорів про припинення вогню.
Якщо так, тоді будуть домовлятися про початок прямих переговорів між Україною і Росією. Де, коли вони відбудуться, який порядок денний, склад делегацій і так далі. От приблизно така логіка переговорного процесу і, відповідно, індикатори. Якщо Путін погодиться на початок переговорів про припинення вогню, то я думаю, що про це буде, ну, більш-менш очевидно десь на наступному тижні.
Пане Володимире, є і реакція з боку країни-агресорки Росії. Зокрема, сказав, що сказав Пєсков, що Росія вивчає заяви, що були зроблені за підсумками вчорашньої зустрічі делегації України та США у Саудівській Аравії, і не виключаються переговори диктатора Володимира Путіна і глави Білого дому Дональда Трампа. Про це повідомив речник диктатора Росії Пєсков під час брифінгу, якого цитує одне з видань. І тут ви згадували, пане Володимире, про санкції. Тут про санкції як метод тиску. Що сказав ще сенатор-республіканець Грем, про що ми вже неодноразово говорили з вами, що якщо Росія відмовляється від припинення вогню, ми повинні накласти на них санкції, сказав Грем. І сказав, що я запропоную Конгресу санкції, які накладатимуть обмеження та тарифи на країни, які купують російські товари, зокрема нафту, газ та уран. І Росія давно заслуговує відчути величезний економічний біль за своє жорстке вторгнення в Україну, сказав Грем. Проте ми прекрасно розуміємо, що санкції не є миттєвим рішенням, вони мають довгостроковий вплив на Росію. Проте ось окрім санкцій, що ще може бути використано як тиск на Російську Федерацію? Поки що не, не знаю, що ще уявити, окрім цього, і що може запропонувати Білий дім як тиск на Росію. Хіба що повністю продовжувати далі озброювати Україну?
Да, постачання зброї Україні, відновлення постачання зброї Україні, да, це теж інструмент тиску на Росію. Я переконаний, я, чесно кажучи, не очікував, що от буде таке швидке рішення про відновлення постачання зброї нашій країні, що відразу про це домовляться в Джидді. Тому що я думав, що поступово це будуть робити, ну, щоб був інструмент тиску США і на Україну. Але зараз схоже, що ну, раз з Україною домовились, нема сенсу на нас тиснути саме зараз. Ми готові брати активну, конструктивну роль в переговорному мирному процесі. І явно на американців це справило таке дуже позитивне враження. А тим більше їм потрібен був позитивний результат цих переговорів. А, а проблема зараз в Росії. От у нас на це мало звертали увагу. Навпаки, був такий стереотип, що нібито Путін і Трамп про все домовились. До речі, і у нас було багато побоювань. Ну, зокрема, там і висловлення деякі, навіть того, того самого Марко Рубіо, держсекретаря США, от який очолив американську делегацію в Саудівській Аравії, що там Україна має піти на територіальні поступки, і от Трамп казав, що Україна має продемонструвати, що вона реально готова до миру. І це наводило на думки, що американці нас можуть схиляти до миру на російських умовах. От такі побоювання дійсно були.
Але е, зараз очевидно, що е, явно є проблеми у американців в переговорах з росіянами. Тому що, е, нагадаю, е, остання, е, останній раунд переговорів на високому рівні відбувся вісімнадцятого лютого, майже місяць тому, ну, більше трьох тижнів тому. І після цього були тільки переговори в Стамбулі, технічні переговори, там не високий рівень був, а такий експертний. І вони не дали особливого результату, хоча стосувалися тільки відновлення роботи дипломатичних місій, ну, повноцінної роботи дипломатичних місій США і Росії. І, і досі невідома дата зустрічі Трампа і Путіна. Питання теж не вирішене. І, схоже, явно є зависання в переговорах між США і Росією. І тому я думаю, що американці навіть от через переговори в Джидді вони продемонстрували росіянам. Ви або домовляєтеся, погоджуєтесь, або ми будемо допомагати Україні, ну, зброєю в першу чергу. Е, от відновлення, надання нам розвідувальної інформації, це теж сигнал росіянам. Так що це інструмент тиску. В той же час от, вони демонструють і певні бонуси. Мовляв, от погодитись на переговори, погодитись на припинення вогню, тоді от може бути скасування санкцій. Так що і батіг, і пряник одночасно американці використовують. Санкції, я, до речі, тут більш скептично ставлюся, тому що двостороння торгівля між США і Росією зараз мінімальна. Там всього декілька сот мільйонів доларів, і санкції в двосторонній торгівлі або там підвищення тарифів нічого не дадуть, абсолютно. Та от якраз тут я великий скептик, і не тільки я, я читав думки американських експертів, які також скептично це оцінюють. Можна казати, що це пекельні санкції, але ну, тут риторики більше, ніж реального тиску. Але тут важливий тиск психологічний Трампа. От, зокрема, я не випадково сказав, що для Путіна важливо продовження переговорів з Трампом. Якщо Трамп буде ставити питання руба, або зараз погоджуйся на припинення вогню, ну і на переговори про це, або ну, тоді нема сенсу сподіватися на якесь просування двосторонніх стосунків між США і Росією. Оце буде впливати на Путіна найбільше, а не санкції. І от зброя буде впливати, да, зброя для України. А санкції, думаю, що це поки що менше, що хвилює Путіна. Скоріше, от навпаки, скасування санкцій. Оце для російського бізнесу і для російської влади оце значуще. Тому от на це вони можуть реагувати, і саме тому потрібні, потрібно продовження переговорів з Трампом. Але тим не менш, ми поки не знаємо відповіді, от як буде поводитись Путін. І те, що ви цитували заяву Пєскова, вона залишає простір для маневру. Думаю, що от буде вирішуватися подальша поведінка Путіна від переговорів його з Трампом. Оце буде вирішальний момент. Після цього ми будемо вже, ну, мати якийсь матеріал. Будуть переговори вже між Росією і Україною, чи не буде, і відповідно, як далі буде розвиватися і війна, і переговорний процес.
Пане Володимире, також Андрій Єрмак, керівник Офісу президента, за підсумками усіх переговорів сказав журналістам наступне, що станом на зараз розглядаються різні варіанти гарантій безпеки, які може отримати Україна для запобігання повторному російському нападу у майбутньому. І він сказав наступне, процитую його слова, що ми розглядали різні варіанти, які знаходяться на столі, на порядку денному. Так як ці розмови, консультації, перемовини ще тривають, я не хотів би сьогодні говорити про якісь конкретні варіанти, але це точно ті гарантії, які будуть стовідсотково запобігати будь-якій агресії в майбутньому. Звісно, він нагадав про доволі поганий досвід України щодо всіх будапештських меморандумів, мінських угод і так далі, які, за його словами, на жаль, не дали Україні жодних гарантій, і ми це розуміємо, і сталася повномасштабна агресія Росії проти України. Тим часом щодо ось цих гарантій, я бачу заяву ще держсекретаря США. Він заявив, що не став би характеризувати запропонований Україною та США розвивати продаж корисних копалин як документ безпеки. І водночас він додав, що Україні потрібний достатній військовий засіб проти нападу в майбутньому. Про що може йтися, пане Володимире, в даному випадку? Можливо, про миротворців, що є доволі зараз дискусійним питанням. Що, які варіанти ви гадаєте можуть бути?
Дивіться, ну давайте не плутати, це я кажу не вам, а от широкій публіки, для широкої публіки, тому що тут плутанини дуже багато в коментарях, в соціальних мережах. Миротворці і гарантії безпеки – це різні речі. Тому що про миротворців це необхідно окремі домовленості, і ця тема, скоріше за все, буде обговорюватись як засіб забезпечення реального припинення вогню. Тому що просто політичних домовленостей замало. Наш сумний досвід по Мінських угодах свідчить, що, на жаль, ризики постійних порушень режиму припинення вогню дуже великі. І може статися так, наприклад, що домовляться про припинення вогню на тридцять днів. Якийсь час можуть виконувати, а потім там пройде сто днів Трампа, а для Путіна дев'яте травня, і почнуться порушення або свідомі провокації. Особливо з боку Росії, тому що Росія може бути зацікавлена в тому, щоб спровокувати нові конфлікти, загострення воєнної ситуації і шантажувати нас з одного боку, а з іншого боку відновити торги з американцями навколо от припинення вогню. Такий сценарій, на жаль, дуже вірогідний. Щодо от теми європейських миротворців, їх називають миротворцями, але реально це сили стримування, які мають бути розташовані не по лінії зіткнення, як реальні миротворці мають бути, а в тилу.
І вони мають стримувати ризик нової російської агресії проти України. Про це теж треба домовитись. І, в принципі, американці підтримують цю ідею. Росія проти, але дуже добре, що Трамп за. І тоді Трамп має тиснути на Путіна і казати, що Україні потрібна гарантія безпеки. Це відносна гарантія безпеки, але от розташування таких сил стримування європейських на території України, да, це відносна, хоча б часткова гарантія безпеки для нас на майбутнє. На мій погляд, головна реальна гарантія безпеки для нас – це збереження сильної армії, таких озброєнь, які можуть дати відсіч російській агресії, і, відповідно, постачання зброї, в тому числі сучасної високотехнологічної зброї з боку наших партнерів, зокрема і з боку США. От постачання зброї з боку США, тому що все інше, ну, можливо, теоретично там підписання якогось договору про взаємні безпекові зобов'язання. Це теж можливо, теоретично, якщо американці на це погодяться. Я не впевнений, але на перспективу це можливо. Далі, от щодо миротворців американців. Позиція нинішньої адміністрації категорично ні. Ні в Європі, ні тим більше в Україні. Так що тут маловірогідно. Але можуть бути варіанти, коли тема миротворців от, європейських буде обговорюватися, американці можуть там опосередковано допомагати. Європейці саме про це ставлять питання. Так що оця тема, вона відкрита, це предмет переговорів. І саме тому Єрмак дуже обережно зараз висловлюється. Дуже добре, що ця тема обговорювалася на переговорах. Тому що ми пам'ятаємо, як в Білому домі на це роздратовано реагували і, ну, казали, що зараз не на часі це обговорювати. А те, що вони стали це обговорювати на переговорах в Джидді, це вже великий прогрес, на мій погляд.
Пане Володимире, от якраз таки про те, що не говорилося під час цих переговорів, то під час переговорів сторони не обговорювали відставку Володимира Зеленського. Про це повідомляє саме з посиланням на пост журналістки Fox News Нани Саджай в соцмережі X. Вона стверджує, що джерело, яке безпосередньо бере участь у переговорах між США та Україною, брало участь, повідомило їй, що проведення виборів або відставка президента Зеленського не обговорювалися в Джидді. Хоча, ми пам'ятаєте, пане Володимире, ми до цього багато бачили різних статей з іноземних ЗМІ, що нібито адміністрація Трампа буде тиснути на це, на нашу адміністрацію, на, на президента України Володимира Зеленського про щодо проведення виборів і, відповідно, про щодо питання легітимності чи нелегітимності президента України. От що думаєте ви стосовно цього, чому в даному випадку, коли з боку Білого дому лунало багато таких заяв про проведення виборів, під час переговорів це...
Не було, вибачте, перепрошую, не було жодної заяви з боку Білого дому, жодної заяви, офіційної заяви про необхідність виборів.
Були суб'єктивні думки сенатора Ліндсі Грема, хтось сказав, що бажано провести вибори. Вимог про проведення виборів, офіційних вимог, в тому числі в переговорному процесі, жодного разу не було. Давайте не плутати, от знов таки, тому що плутанина існує, і у нас багато хто сприймає, сприймає публікації в різних західних виданнях як вже офіційну точку зору. Ні, це не так. Я можу вам навести купу прикладів, коли щось написали, причому дуже поважні видання або інформаційні агенції, Reuters, Bloomberg, написали, через день-два це спростовується. Або з'ясовується, що це не відповідає дійсності. От те, що ви сказали, Більд написали, американське, німецьке видання, відоме видання, що от все, я просто процитую, що не буде відновлень постачання американської зброї, поки президентом буде Зеленський. Я цитую те, що Більд написала. Що ми зараз знаємо, зовсім протилежне. Тому е, от моя порада всім: звертайте увагу тільки на офіційні заяви офіційних осіб. Е, особливо от такі офіційні документи, як з'явилися за підсумком переговорів е, в Джидді. А те, що написали хтось з посиланням на анонімні джерела в Білому домі, десь ще, це е, може бути інформаційним, психологічним тиском на українську сторону, щоб примусити нас до поступок, але це не є офіційною позицією. Скажу більше, в міждержавній практиці е, відносин, ну крім е, війн, е, неприпустимо, щоб одна держава, навіть така як США, вимагала від іншої держави заміни її керівника. Це просто неприпустимо. Це порушення державного суверенітету. Я не знаю таких випадків, щоб були такі вимоги е, на переговорному рівні. Тому я дуже скептично і критично ставлюся до таких публікацій, тому що це чутки, одна бабця сказала щось, вибачте, от за таке, можливо, грубе порівняння, але по суті багато хто з західних видань зараз грається з недостовірною інформацією або просто бере участь в кампанії психологічного тиску на українське керівництво. І дуже показово, от в це я абсолютно вірю, ну і схоже за результатами переговорів, що ця тема взагалі не піднімалася. І це якраз спростовує всі ці дурнуваті публікації про те, що американці хочуть поміняти українське керівництво. Ми бачимо прямо протилежну ситуацію.
Пане Володимире, я процитую слова от саме Трампа, чому я про це згадала. Наприклад, Трамп вісімнадцятого лютого він казав наступне. Він пов'язав проведення виборів в Україні з домовленостями щодо припинення війни. І він сказав, що ми маємо ситуацію, коли в Україні не було виборів, де є воєнний стан, по суті, воєнний стан в Україні, де лідер в країні. Я маю на увазі Трамп, що каже, мені неприємно це казати, але його рейтинг схвалення впав до чотирьох відсотків. Пам'ятаємо, що Трамп сказав це, потім, звісно, ось ці відсоткові співвідношення спростовували, говорили зовсім інше. І ми пам'ятаємо, що президент Трамп з необґрунтованою критикою звернувся до президента України, назвавши його коміком, диктатором, також звинувативши у небажанні проводити вибори. Тому ось ці заяви, вони, якщо їх узагальнювати, аналізувати, вони, в принципі, є і приводять до думки того, що все ж таки Трампу не подобається.
Не приводять, не приводять. Я нагадаю вам конкретну ситуацію, знов процитую Трампа. От ви цитували Трампа, я процитую Трампа. Трамп назвав вісімнадцятого чи дев'ятнадцятого лютого Зеленського е, диктатором без виборів. Теж про вибори. Хоча і те, що ви цитували, і ця заява, там не було вимог негайно, щоб Україна провела вибори. Не було таких вимог, щоб ми негайно... Критика була. Тема виборів обговорюється, Ліндсі Грем про це казав ще в двадцять третьому році. Це популярна думка у республіканців. Але от вимог, саме вимог, ви маєте негайно провести вибори, навіть під час війни. Такого не було. А, так от, сказав Зеленський, сказав Трамп, що Зеленський диктатор без виборів. А через тиждень, коли його запитали, а він каже, а я не пам'ятаю, щоб я таке казав. Оце Трамп. Так от, я раджу не робити буквальних висновків з окремих висловлень Трампа. Треба е, Трампа оцінювати сукупно. От коли він повторює одну і ту ж думку регулярно, постійно, от для танго, для танго потрібно двоє. Ну, це про необхідність переговорів між Росією і Україною, прямих переговорів. Оце важливо. А, а заяви про те, що от, коли був тиск на Україну в зв'язку з ресурсною угодою, е, ця заява була в конкретному контексті. І потім позиція США помінялася. Так що я якраз дуже критично ставлюся, от, коли робляться спроби. Взяли окрему заяву, сьогоднішню заяву Трампа, витр... висмикнули її з контексту, і з цього робляться висновки. Це неправильно. От я чув неодноразово думки американських колег, які кажуть, Трампа треба сприймати по сукупності заяв, але не робити буквальних висновків з кожної окремої його заяви.
Так, пане Володимире, я вам щиро дякую за цю розмову, дякую за те, що ви долучились до прямого ефіру. Нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був Володимир Фесенко, політолог. Бажаємо нашим глядачам спокійного дня і кажемо до зустрічі.